Невідомі добрі безпілотники, які в суботу ввечері атакували Тулу, завдали удару по підприємству «Щегловський вал», яке виготовляє зенітно-ракетні комплекси «Панцир-С», а також модернізують різноманітну бронетехніку. Про це повідомила низка російських телеграм-каналів.
А вот как-то неинтересно.
Там пишуть про потужний вибух та пожежу у так званому пролетарському районі Тули. Саме там знаходиться завод «Щегловський вал». Із відкритих джерел також відомо, що це підприємство одне з найбільших в оборонній індустрії Росії. Конструкторське бюро тут займається розробкою керованої зброї для сухопутних військ, систем протиповітряної оборони, швидкострільних гармат та бойової стрілецької зброї.
Ну, давайте по пунктах. Санкції працюють. Не слід недооцінювати, там в дійсності не так швидко, як хотілося би, і інше. Я ніколи, до речі, не поділяв таких думок, завжди можна мої публікації подивитися. Дивіться, санкції працюють. І що дуже неприємно для росіян, вони працюють саме по нефтянці. Дивіться, у них починаються проблеми з обладнанням, яке вони ставили на свої нафтопереробні підприємства, і вони не можуть його замінити. Тому що е, тут Китай їм не може ніяк допомогти. І, а це крупногабаритні все ж таки структури, це, і так просто замінити це неможливо. Ми вже бачимо, от нещодавно в «Комерсанті» була замітка стосовно того, що «Лукойл» знизив фактично в два рази виробництво, виробництво нафтопродуктів на власному заводі, який е, якраз забезпечує центральний округ Росії, Москву в тому числі і так далі. Це є наслідком санкцій. Це вказує на дуже слабку ланку в дійсності в російській, в російській економіці. Це означає, що це в першу чергу повинно бути ціллю для української армії, українських дронів. Знищення нафтопереробних підприємств в глибину там п'ятсот, краще в тисячу кілометрів, призведе до великих проблем Росії. Ну, почнемо з того, що без е, е, дизелю ти не сильно повоюєш. Далі, це удар по економіці, і тому що вона не зможе забезпечувати, ну, роботоздатність, працездатність, в принципі, і роботу взагалі російської економіки. Тому працюють санкції. Знизились у них в, е, е, доходи по нафті та газу. Це правда, приблизно до сімдесяти відсотків. Так, в фізичних обсягах.
Ні-ні-ні, не сімдесят. Центробанк Росії ото сказав, що на тридцять відсотків впало, тобто, якщо в, о, о, в цифрах, то на сто сімдесят мільярдів доларів впав експорт по, по нафті.
Ну, трохи не так. У Блумберга інші цифри, все ж таки, тому що, ну, дивіться, Центробанк, він же як може рахувати? Це ж, вони ж можуть провести, коли проводиш девальвацію рубля, то е, воно в, в рубльовому форматі, ну, начебто не, не зменшились витрати, ну, якщо в рублях рахувати. І вони таким чином це ще починають гратися зі статистикою. В фізичних обсягах у них явно менше починається надходження все ж таки по нафті та газу. Це вони втратили мінімум сорок відсотків, якщо не більше, газового ринку, особливо в Європі. Втратили вони багато в, в цінах, в першу чергу, по нафті, по нафті, тому що вся економіка ще Радянського Союзу, Радянського Союзу, вона будувалася на тому, що основним ринком збуту для газу та нафти є в першу чергу Європа. Це те, що називається преміальний ринок. Так, китайці у них купують нафту, індуси купують нафту, але тут питання в ціні. Вони, знаючи безвихідь, в принципі, росіян, вони просто вимагають величезних дисконтів. І навіть якщо в фізичному виразі вони можуть експортувати плюс-мінус таку саму кількість нафти, все рівно у них вони не отримують достатньої кількості, достатньої кількості валюти. Далі, стосовно всіх історій про розпад Росії. Я теж ніколи не вірив в такі історії. Але я вважаю, тому що у нас часто порівнюють Росію з Радянським Союзом. Ні, Росія не Радянський Союз. Категорично ні. І Путін – це не лідери Радянського Союзу, які все ж таки були, я б так сказав, більш вегетаріанськими. Вони не готові були застосовувати насилля, так як готовий застосовувати Путін. Вони а, всередині країни була зовсім все ж таки інша обстановка і так далі. Але я поділяю думку, що найбільш перспективними регіонами з точки зору, а, з точки зору а, вибуху все ж таки залишається Північний Кавказ. Я пояснюю свою думку, а не, наприклад, Татарстан чи Башкортостан. Чому? Тому що, по-перше, національний склад. Наприклад, в Чечні дев'яносто відсотків, навіть дев'яносто дев'ять, мабуть, відсотків все ж таки мешканців це є чеченці. Є пасіонарні еліти, є зовнішній кордон, а це передумова для, для все ж таки економічна основа для можливої незалежності. Друга точка – це Дагестан. Тому що у них є вихід є і до Каспійського моря, і нафта є, і плюс там зовсім інше суспільство.
Угу.
Тобто там суспільства, які мають горизонтальні зв'язки, на відміну від російських регіонів, де Путін зробив все, щоб росіяни були настільки атомізовані, що ми от бачимо, коли, коли ми от бачимо і, і, і не віримо своїм очам, коли матері відмовляються від своїх синів і говорять тільки про гроші. Оце робота путінської пропаганди протягом, ну, двадцяти років, це точно.
Пане Тарасе, а можна ще один момент врахувати? От просто ми дивимося зі свіжих е, хороші русські, як вони себе називають, повідомляють, що сорок тисяч, це Чита зараз, це у нас Забайкальський округ, а розумієте, які там зараз морози. Ну, ну, що, що велика справа, в газовій країні без газу залишилися, частина опалення теж в них там на газу, і, і тиша. Подмосков'я е, знімало е, мультик «Льодовиковий період», е, в, не знаю, найновішу серію, і при цьому е, в, стояли і, і казали: Владимир Владимирович, ми якщо виживемо, ну, якщо не замерзнемо на смерть, то точно за вас проголосуємо. Ну і оці згадані мною оці в, в, всякі, не знаю, хороводи, які вони водять. Отже, це фактично бидляцько-рабська така м, психологія, вона повністю домінує у цій е, в країні, окрім тих регіонів, які ви згадали. Тобто це тотальна штука.
Так, Путін над цим двадцять років працював, пропаганда працювала. Вони винесли уроки з Радянського Союзу, вони е, зрозуміли, де були слабкі ланки, вони зроби, зачистили все, що тільки можливо. І це вже вирощено нове покоління е, росіян, які готові, навіть якщо вони старшого покоління, які готові слухати, що говорить влада, е, тотальний контроль спецслужб і так далі. Стосовно Татарстану і Башкортостану, я теж не завжди поділяв думок стосовно того, що там от щось буде. Ну, по-перше, знову відкриваємо національний склад. Ніде там не домінують, наприклад, башкіри чи татари. Там приблизно тридцять на тридцять на тридцять, наприклад, в Башкортостані тридцять відсотків тих, хто називає себе росіянами, тридцять відсотків татари, тридцять відсотків башкіри.